Як же ми з вами бажаємо бути психологічно стійкими? Не просто це, особливо в епоху інформаційних воєн. Іноді мені закидують, ти такий спокійний, а то в когось після цих новин і волосся сидієш. Та й випадати починає волосся це. Воно б, я б порадив, шампунь для укріплення волосся, але як світло раптово виключать, то ще може бути й не так випаде воно. Основна причина такого явища, як нервозність, недосипання, це стрес. Та як тут не стресувати багатьом, як послухають новини, як зайдуть в соціальні мережі, а там іноді такий срач, <laughs> що тільки держись. Ну що ж потрібно робити, щоб психологічно залишатись стійким? Перше, відволіктись від негативу, від навали різної інформації. Найкращий метод – знайти собі додаткову роботу, заняття, яке було корисне для вас та інших. Друге – розуміння. Розумійте, що чим людина наповнена, тим вона й ділиться з вами, з навколишнім світом. Як це виглядає на практиці? Ну, дурак думає, що кругом одні дураки, при цьому він один розумний. Дурак думкою багатіє. Брехач думає, що кругом всі обманюють, а він трішечки не договорює. Злодій думає, що кругом ще май злодій, чим він сам. При цьому він бере тільки те, що погано лежить. Порядний, совісний думає, що всі кругом порядні, совісні. Багатий думає, що кругом всі багаті, заможні. Просто хтось вміє гарно шифруватися. Якщо ви відволіклись та з розумінням ставитесь до людей, ви вже маєте фундамент психологічної стійкості, а для його укріплення ще потрібно навчитись нормально сприймати людей, які викидають на вас та на всіх кругом свій негатив, злість, агресію, ненависть, заздрість. Зараз цього багатенько, є і в соціальних мережах. Ну, декілька методів боротьби з цим явищем. Вас всіляко матюкали у віртуальному світі. Коротше, наїхали. Спочатку треба зрозуміти, що це за особа – бот або людина. Бот – це особа, яка ховається за парою віртуальних аккаунтів, легко виявляється, зайшов на аккаунт її, пару фоток і все. Жодних постів, жодної непоширеної інформації. Якщо ж вас обматюкала людина в соціальній мережі, можливо, вона трішечки хвора, або ви зобідали її ідола. І таким способом вона вирішила його захистити. Найчастіше це захист своїх кумирів, політичних лідерів, ну, хто це може бути, Зеленський, Порошенко, Юля та й багато інших. Що ж можна порадити цій людині? Нехай вивчить Божу заповідь. Не роби собі різьбленого кумира чи подоби того, що на небесах угорі, і того, що на землі внизу, і того, що у водах та під землею, щоб не падав ниць перед ними і не служив їм. Звичайно, під різьбленим кумиром на сьогодні мається на увазі портрети політичних лідерів, якими розвішані владні кабінети багатьох керівників органів влади та місцевого самоврядування. Що робити, якщо вас відправили за Руським кораблем. Є ж такий зараз вислів поширений. З розумінням поставитись до того, що посилальник вже там є і запрошує інших туди. А ви або приймаєте це запрошення і разом обговорюєте перспективи перебування його і вас там, або спокійно бажаєте йому там залишатись і продовжуєте рух в іншому напрямку. Що робити, якщо вас називають бараном, стадом баранів? Роз'яснити цій людині різницю між баранами та худобою. Барани йдуть за своїм пастухом, пастирем, вони мають вибір йти або шукати іншого поводиря, а худоба вибору не має. Її туди, куди пастух її направляє, туди вона йде. Для прикладу можна назвати росіян. Куди їх Путін жене, туди вони йдуть. Вони не мають ні власної думки, ні вибору. Надіюсь, ці декілька порад допоможуть вам бути психологічно стійкими у цьому світі інформаційних воєн, інформаційного безладу. Дякую за увагу.